Зараз часто задають питання, чому така війна йде у нас в Україні, чому саме нас, українців, вбивають. Я вам скажу чому. Е, Американські вчені робили дослідження, яка сама інтелектуально розвинута нація на землі. Так як не дивно, це виявились ми, українці. Тобто сама розумна нація на землі — це українці, розумієте? Е, Ви бачите, скільки мільйонів роз'їхалось по іншим країнам, поповнивши генофонд інших народів, розумієте? Е, Якщо комусь не віриться, що українці сама розумна нація на землі, ви подивіться, самі проривні винаходи хто зробив? Українці. Перші запустили людину в космос, найбільші літаки, гелікоптери і так далі і тому подібне. Плюс ще один фактор, як логічно, ну, логічно допустити, що сама розумна нація займає саму кращу землю в світі. І от оці фактори, вони якраз і зумовлюють, що до нас в країну лізуть в усі часи народи, розумієте? І тому зараз нас очікують дуже важкі часи, розумієте, українці. Тому нам треба згуртуватися і разом приймати участь в цій війні. Хто як може, хто воювати, хто не може, волонтерте, хто не може, каву готуйте тим, хто йде на війну, розумієте, на фронт. Але треба всім згуртуватися і всім працювати в цьому напрямку. Бо інакше нас винищать, розумієте? От і все.